Щодо аптек та дуже дотепного жарту 1 квітня. Друзі, ви, мабуть, кожного разу забуваєте, де ви живете, хто нами управляє. Звісно, що ви повинні розуміти, що люди повинні продавати. Як продавати? Треба жартувати. Так, треба жартувати та створювати умови для того, щоб люди масово скуповували те, що їм не потрібно. То ви скуповуєте гречку, то газові конфорки для приготування їжі, то батарейки, то ліхтарі, то генератори. Що ще вам продати? Ну от зараз вам продали ліки, які вам взагалі не потрібні. Зараз знову нас теж розвели саме на 1 квітня. Вчора цілий день там стояли черги, люди скуповували ці лікарства, а сьогодні вже <laughs> сказали, що все це буде скасовано, що не буде ніяких там обмежень, ніяких оцих не талонів, ніяких там рецептів. Друзі, ну це було зрозуміло з самого початку. Їм потрібно продавати. Це бізнес. Фармацевтичний бізнес, він ніколи не дозволить встановити такі обмеження, тому що їм потрібні продажі. Чим більше продажів, тим краще. Це для любого бізнесу. Тому, друзі, ну не ведіться ви вже на всі ці заманухи. Треба нам всім навчатися не вестися на все це. І пам'ятайте, що у нас в країні наразі діє що воєнний стан. А яке головне правило у армії? Не швиди виконувати наказ, його скасують. <laughs>